Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас 3 травня. Будемо сьогодні висаджувати на город капусту ультрарання, брокколі і пекінську капусту. Вітряний сьогодні день. Дуже такий зривається вітер, але все одно будемо висаджувати. Будемо сподіватися, що нічні приморозки її не зашкодять. Ну, ризикуємо. Зробимо ось такі луночки. Земля, ну, зовсім-зовсім суха. Першою посадимо капусту ультраранню. Ось така гарна розсада. Будемо намагатися дістати її так, щоб якмога менше потурбувати корінчик. Ось так перевалочку наче зробимо. Дуже сильний зривається вітер. Ловлю моменти, щоб звук був. Так, добре будемо проливати водичкою, так земелькою притрусили, щоб не розпався ком при поливі. А тепер уже, скажімо так, основне загортання. Капуста вже декілька днів стояла на дворі, вона закалена, тобто вже не боїться сонячного світла. Робимо таку, наче як для того, щоб було потім зручно її поливати, луночку. На камері не дуже це видно. Також ставимо трошки ґрунту, щоб не розпався той ком. Тепер водичку. Обережно пригортаємо ґрунтом. Робимо навколо луночку таку. Ну, от таким чином всю капустку. Так, наступною у нас буде капуста пекінська. Робимо луночки. Так само максимально обережно намагаємось її дістати. Як вийде. Ну, <laughs> як виходить, але намагаємось. Капуста Summer Highland F1.
Присипаємо ґрунт, заливаємо водичкою. Пекінську капусту пробуємо виростити вперше, і от такі перші висновки, що треба було її сіяти в стаканчики, тому що в неї немає, ну, як там, головного стебла, основи такої. Було б краще її пересадити із стаканчиків. Ну, побачимо, що вийде. Кому цікаво, чи вийде в нас виростити пекінську капусту, підписуйтесь на канал. Обов'язково покажемо, що у нас з цього вийде. Але наступного разу будемо точно її сіяти в стаканчики. Сонце тікає за хмари, так захмарилось. Може, ще й дощ піде. Ну, а нам залишилось ще посадити брокколі. З брокколі набагато краще, у неї є цей пагін, і є на чому триматися і ґрунту, ну якось вона по-іншому. А там якось одні листочки і корінець. Ну, будемо дуже сподіватися, що не дарма. Садимо брокколі, це брокколі Монако F1. Вже був досвід її вирощування, дуже вона сподобалась. Кожен кущик дав головку, тож на неї розраховую. Ну от, посадили капусту. Якщо не буде дощу, обов'язково ввечері ще її польємо. От, ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.